Керівний склад Подільської міської територіальної громади взяв участь у практичному семінарі «Фінансування потреб в автотранспорті в умовах війни», який відбувся в рамках тридцятої міжнародної спеціалізованої виставки автосервісу та післяпродажного обслуговування ComAutoTrans у місті Київ. У складі делегації виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, перший заступник Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник фінансового управління Олена Музичук та начальник юридичного управління Подільської міської ради Тетяна Реньгач. Організаторами заходу були Прем'єр Експо та Всеукраїнська асоціація О Т Г. Тут на одному майданчику зібралися виробники та постачальники комерційного та спеціального автотранспорту, допоміжного обладнання та сервісів. Масштабну експозицію автотранспорту представив національний виробник Д Т «Будшляхмаш». Новинкою цього року стала експозиція спеціального автотранспорту ТІР для комунальних підприємств міських, селищних та сільських територіальних громад, а також дорожніх служб. Тематика ComAutoTrans, що завжди включала в себе комерційні автомобілі всіх типів, автобуси і мікроавтобуси, рішення для інфраструктури А Т П, поповнилась автотранспортом, необхідним для нагальних потреб комунальників, перевізників, шляховиків, аварійників та енергетиків. На практичному семінарі обговорювалися особливості здійснення публічних закупівель, шляхи співпраці з донорами для придбання спецтехніки, алгоритми взаємодії та інше.